Якщо хтось вкрав у держави земельну ділянку, перепродав її кілька разів і суд не повернув її упродовж десяти років, то вже і повертати не треба. А якщо таки держава хоче її повернути, то має заплатити останньому власнику ринкову вартість цієї землі. Це не фантастика, а нові українські реалії. Днями Володимир Зеленський підписав закон, який громадські активісти вже охрестили легалізацією земельного дерибану. Хоча нардепи-ініціатори кажуть, що усе це робиться заради захисту інвесторів. Як це рішення протягнули у Верховній Раді? Чому Зеленський підписав цей закон? І що це означає для громадян у кожному селі чи містечку? Про це говоримо сьогодні. Це «Свобода ранок». Мене звати Ірина Островська. Вітаю вас. Замість того, щоб підтримати бізнес, влада легалізувала крадіжку земель. Так говорять про закон номер сто двадцять вісімдесят дев'ять деякі анти- антикорупціонери та громадські активісти. Його ухвалили у Верховній Раді і підписав вже Володимир Зеленський, попри кілька петицій, які закликали його цього не робити. Цей закон має складну назву «Про захист прав добросовісного набувача». І він фактично дозволяє приватизацію державних, комунальних та комунальних земель. Але противники закону кажуть, що він може легалізувати попередні незаконні оборудки з нерухомістю, включаючи ліси, прибережні смуги та об'єкти культурної спадщини. Наприклад, через десять років повернути землю державі буде вже неможливо, навіть якщо виявиться, що вона була отримана незаконно. А якщо ж суд таки ухвалить повернення землі до десяти років після відчуження, то держава або громада мають компенсувати новому власнику ринкову вартість цієї землі. Видання «Лівий берег» пише, що за даними єдиної бази звітів про оцінку фонду держмайна, лише у дві тисячі двадцять четвертому році вартість ділянок, за якими були подані позови, становить більше чотирьохсот мільярдів гривень. І що цей закон, мовляв, зніме претензії до тих, хто у часи Януковича заволодів лісами чи узбережжями. Цей закон також отримав критику від Верховного суду, але є й аргументи тих, хто виступають на його підтримку. Наприклад, представники бізнес-спільноти кажуть, що закон захистить доброчесних підприємців, на яких можуть чинити тиск деякі державні органи. У кулуарах парламенту нардепи, які підтримували законопроєкт, згадують справу компанії «МакПау» і засновника Олександра Косована або Ігоря Мазепи, засновника компанії «Конкорд Кепітал». У той же час активісти-розслідувачі кажуть, що представники цих бізнесів навпаки незаконно заволодівали великими шматками землі. І співвласник Монобанку Олег Гороховський, наприклад, стає також на захист цього закону, каже, що він готувався за безпосередньої участі Ради підприємців і який підтримали усі провідні бізнес-асоціації, а петиція, яка нібито захищає ліси та прибережні смуги, є маніпулятивною.
Про це говоримо сьогодні з нашим гостем Ігорем Фрісом. Це, власне, автор законопроекту, народний депутат від «Слуги народу». Ми очікуємо його у нашому випуску і будемо розбиратися, що ж стало причиною, чому, власне, ухвалили такий законопроект. Пан Ігор вже є разом з нами. Вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Ігоре, то що ж, чому ви, власне, ініціюєте такі законопроекти, які потім у народі отримують назву як легалізація, узаконення земельного дерибану?
Ну, в народі можна по-різному все назвати, якщо є бенефіціари подібної назви. Це по-перше. По-друге, закон був розроблений на базі створеної робочої групи, на базі Комітету з питань правової політики. Участь в розробці цього закону приймали, напевно, всі бізнес-асоціації, які більшість великих бізнес-асоціацій, які є в Україні, Міністерство юстиції України, Міністерство аграрної політики України, екологи в тому числі, які підтримали частково цей законопроект, а інші, не розібравшись в дефініціях, що ж таке законність і незаконність, почали його хейтити. Натомість е- фонд роботодавців, мені здається, чи форум роботодавців України, Федерація роботодавців України, спілка українських підприємців, так.
Федерація роботодавців України так підтримала, привітала цей законопроект, каже, що сприятиме інвесторам. Так.
Це досить багато, багато Європейська асоціація, найбільша асоціація, бізнес-асоціація України так само підтримала цей законопроект. Його суть полягає в дуже простій речі. От ви, я попередньо не був підключений, але чув ваш коментар в частині можливості незаконного. І чомусь всі плутають, що незаконність, вона у нас передбачена нормами Кримінального кодексу, який не має жодних обмежень в часі щодо притягнення винних осіб до відповідальності. Криміналь... Притягнення до кримінальної відповідальності в злочинах проти держави і державного майна сягає тридцяти років. Натомість сьогоднішній термін, який був щодо вилучення майна в особи, яка в будь-який цивільний незаконний спосіб це майно отримала, є три роки. Цим законопроектом термін, до якого держава, територіальна громада можуть звернутися і витребовувати своє майно, збільшується в три рази, до десяти років. Цим законом обмежується е, перелік такого майна, яке не може бути витребовано у добросовісного набувача. Сьогодні такого переліку немає. Це майно, яке є стратегічно важливим для держави. Це майно, яке відноситься до категорії об'єктів критичної інфраструктури, природозаповідний фонд, об'єкти культурної спадщини, відповідні гідроспоруди, те, яке вилучено з цивільного обігу і не може перебувати у добросовісного набувача.
І що ж головне таке добросовісний набувач? Тобто це якраз і є особа, яка в законний спосіб набула це майно. Причому набула це за відплатним договором, за гроші. І подейкуди е- вона стикається з проблемою того, що п'ятнадцять-двадцять років назад будь-яке майно, на думку певних правоохоронних органів, було першим власником набуто в, в якийсь незаконний спосіб. Без доведення цього незаконного способу сьогодні в Верховному суді перебуває дві тисячі цивільних справ про витребовування майна в такого добросовісного набувача. Без доведення вини тої особи, яка спричинила збитки держави, і можливості, щоб такий добросовісний набувач звернувся з регресною вимогою і отримав відшкодування спричинених збитків. І от на це, щоб врегулювати це, щоб врегулювати це, і направлений цей закон.
Пане Ігоре, поясніть тоді, будь ласка. Тобто ви стверджуєте, що людина, якщо людина заволоділа неправомірно ділянкою, перепродала,
Не заволоділа, не заволоділа у випадку, якщо було прийнято незаконне кримінально-карне рішення чиновником в той момент, коли це майно було набуте, так, тоді держава має повне право завжди звернутися і порушити кримінальне провадження, в рамках кримінального провадження забрати назад майно, яке вибуло з власності держави незаконно. Але в цьому випадку
а якщо це сталося пізніше, якщо сталося це пізніше, довести, що це...
Кримінальний кодекс не має жодних обмежень притягнення до кримінальної відповідальності по даній категорії злочинів тридцять років.
Тобто ви стверджуєте, що навіть якщо людина незаконно заволоділа певною ділянкою, перепродала її, останній власник, він залишає собі цю ділянку, але цю людину, яка першочергово її, скажімо так, вкрала, все одно можна буде притягнути до відповідальності.
Дивіться, ви слово сказали «вкрала». Слово «вкрала» – це крадіжка, це дефініція кримінального кодексу. Пояснюю ще раз. Кримінал ніхто не закриває, ніхто не обмежує. І по криміналу завжди можна звернутися до суду і визначити, що якщо було крадіжка, то в цьому випадку діють норми кримінального кодексу і вказане майно буде повертатися державі.
Гаразд, чому тоді так багато активістів, журналістів, громадських організацій кажуть, що це навпаки легалізує оці незаконні схеми земельні?
Давайте я вам, давайте я вам надам маленький приклад.
Вони всі не розбираються?
Більшість не розбирається, а більшість просто-напросто хайпує на цьому і протягує наративи щодо того, що ми легалізуємо якісь схеми. Я вам задам просте питання. Ви купили квартиру в Києві. Ми не говоримо про землю, цей закон не говорить тільки про землю.
Я знаю, я знаю про ці маніпуляції і випадки з квартирами. Я погоджуюся, що мені відомі такі факти, навіть серед моїх знайомих є люди, які придбали квартири, умовно кажучи, а потім з'ясувалося, що ця квартира там той, хто її продавав, він її отримав незаконно, і тепер людина, яка її купила, вона втратила гроші, суд її повертає. Це зрозуміла схема, тут дійсно варто захищати людей.
Проблема в іншому. Проблема в тому, що в цій ситуації
Ми говоримо про великі земельні ділянки, які е, опинилися в власності олігархів.
майно не може бути розділено на великі земельні ділянки. Дивіться, ну це, це вже маніпуляція повного виду. Які власності олігархів? Земельна ділянка, вона є, є власністю малої площі, яка належить вам, на якій розташований ваш приватний будинок, або земельна ділянка, на якій розташований завод. Різниці для цивільного кодексу немає. Що то земельна ділянка, що то земельна ділянка. І підстави її набуття абсолютно валідні і ліквідні для кожного набувача. Якщо ви купили це за гроші, і на момент, коли ви це купляли, нотаріус перевірив будь-які обмеження обтяження, арешти, судові позови, заборони відчуження, права третіх осіб і гарантував вам право власності на цю земельну ділянку, забрати у вас таку земельну ділянку можна виключно за рішенням суду. Чомусь нікого не е, лякало те, що більше десяти або п'ятнадцяти років в нормі триста вісімдесят восьмої статті було зазначено, що добросовісного набувача, який набув земельну ділянку за аукціонним договором або за рішенням суду, ніхто забрати нічого не може. Чим земельна ділянка, куплена на аукціоні, відрізняється від земельної ділянки, яку ви купили і оформили у нотаріуса? Тобто для цивільного права ніякої різниці немає. Для криміналу має значення не тільки момент порушення законодавства, коли ви її набували, набував, верніше, її самий перший власник, але й можливість відшкодування збитків такій особі. На сьогоднішній день, я ж наголосив, дві тисячі справ в цивільному касаційному суді Верховного суду України е, знаходяться, і жоден з цих власників без цього закону не матиме право відшкодувати спричинені йому збитки. Ми це виправляємо.
Ну, все одно дуже цікаво, як багато людей, власне, б'ють на сполох в світлі цих останніх подій і підписання цього закону Володимиром Зеленським. Наприклад, ось міський голова Львова Андрій Садовий пише, що таке враження, що закон писали ті, хто вважає красти в міст і громад це нормально, але ні, є сотні випадків, коли ті, хто розкрадав землю, досі не покарані. Дійсно, тут важливо, чи є шанси взагалі, що громади повернуть якісь земельні ділянки, які були, не знаю, опинилися у власності незаконно, опинилися у власності громадян.
А скажіть, за тридцять років незалежності були випадки, коли держави повернули в законний спосіб вказані земельні ділянки? В мене чомусь немає абсолютно, немає такої статистики абсолютно щодо повернення в рамках кримінального провадження.
Я думаю, що
Де багато осіб підмінювали поняття. І вони йшли шляхом подання негаторного позову, шляхом вилучення майна з незаконного володіння. Але закон про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень визначає, що якщо в тебе зареєстроване право власності, воно гарантується державою. І жодним чином без визнання самого договору, правочину, на підставі якого ти його набув, просто відбирати без компенсації твоє майно ні в одній нормальній цивілізованій європейській країні неприпустимо. Такі норми щодо об'єктивного строку позовної давності і можливості витребовування майна в добросовісного набувача є у всіх наших європейських країнах. Тому, якщо ви звернете увагу, жодна з європейських країн або жодна бізнес-європейська асоціація не висловила своє побоювання, що в такий спосіб порушується право, в тому числі територіальних громад.
Але е, противниками цього законопроекту, закону вже тепер є в тому числі і ваші колеги, деякі зі «Слуг народу», і віце-прем'єрка Ольга Стефанішина, наприклад. Е, я хочу зараз е, про...
Чому, чому ви вважаєте, що Ольга Стефанішина є проти, противником цього законопроекту? Ольга Стефанішина підписала відповідне висновок, який був направлений на Кабінет міністрів, в якому чітко визначила переваги цього закону і звернула увагу, що в тому числі, коли буде цей закон підписаний президентом, то права добросовісних власників будуть захищені на рівні закону.
Е, гаразд, можливо, я помиляюся. Скажіть, будь ласка, е, ви, напевно, бачили, журналісти Бігус.Інфо нещодавно випустили матеріал про вас, про вашу родину, і вони розповідали про інший скандальний законопроект, автором якого ви є, про закриття доступу е, до державних реєстрів, але
Немає такого законопроекту про закриття, немає такого законопроекту про закриття доступу в реєстр.
я розумію, що юридична його назва зовсім інша, але
Він і фактично не закриває жодного доступу в реєстри.
давайте зараз будемо не про це.
Цей законопроект обмежує право.
Ось журналісти Бігус.Інфо стверджують...
Подивіться, ви почали мене питати, я вам пояснюю, що цей законопроект обмежує право на отримання інформації про об'єкти, які належать військово-промисловому комплексу України.
Ні, я вас питаю не про цей законопроект.
А маніпуляції різноманітних, е, скажімо, журналістів, які не розбираються і не читають рішення Комітету з Верховної Ради з питань правової політики, в якому прямо зазначено про те, що цей законопроект на вимогу бізнес, верніше, військових асоціацій, оборонних асоціацій, закриває е, частину інформації про адреси розташування вказаних оборонних підприємств в державному і публічному доступі в реєстрі, саме на це направлений цей законопроект.
І інформація про майно чиновників, посадовців, депутатів буде теж залишиться відкритим?
А стосовно мого майна, про яке виступив ви, да. Абсолютно вірно, воно не закри... воно не закривається взагалі, воно залишається відкритим. І навіть в самому в цьому е, випуску Бігус.Інфо було чітко написано, і колеги, журналісти ваші чітко озвучили про те, що е, Вказане обмеження стосується елект...
Там, там є нюанси, воно буде закрито в онлайн режимі, правильно, в електронному форматі.
Не вона, абсолютно вірно, але це не стосується абсолютно людей і чиновників. Це стосується виключно підприємств оборонно-промислового комплексу.
Гаразд, пане, пане Ігоре, давайте поговоримо про цей законопроект іншим разом. Сьогодні все-таки про, про те, що стосується землі.
Давай.
Так от, журналісти Бігус.Інфо стверджують, що ваша, ви безпосередньо через членів родини або близьких товаришів володієте майном. Наприклад, донька ваша має десять гектарів землі на Івано-Франківщині в оренді. І у вас начебто також є крафтове виробництво вина, яке записано на вашого помічника чи близького товариша.
Немає. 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 Немає.
Юридично немає, але
І фіз... і фізично немає. Абсолютно і фізично немає. Ви знаєте, я двадцять років пропрацював нотаріусом. Я е, декларуюся з дев'яносто дев'ятого року. Всі мої активи, статки, доходи і е, те, що я маю, і те, що купляла моя родина в свій час до того моменту, коли я був коли я став народним депутатом, воно було публічно і завжди було в відкритому доступі. І нічого від цього не змінилося.
я бачила вашу декларацію, пане Ігоре, там справді немає цього всього, про що я перелічила. Але йдеться про те, що ви е, нібито, як стверджують журналісти Бігус.Інфо, володієте цим опосередковано через наближених осіб. Так от, якщо їм повірити, то, можливо, у вас дійсно є інтерес, аби ухвалити ось такий закон.
В чому інтерес? То, що моя родина з дві тисячі п'ятого року, мама спочатку, потім е, дівчата мої, е, займаються бізнесом і самостійно, без моєї участі, е, володіють певною нерухомістю і управляють цією нерухомістю. Це ж було набуто до того моменту, коли ми взагалі почали говорити про якусь об'єктивну можливість або об'єктивну участь в політиці. Вони з дві тисячі п'ятого року цим всім володіють.
А десять гектарів отримані вашою донькою у дві тисячі двадцять другому році у селі Марківці на Івано-Франківщині в оренду на сорок дев'ять років.
А вони не отримані, не отримані, це юр... А не моєю донькою, а юридичною особою, в якій моя донька має відповідно маленьку одну п'яту частину.
Угу.
І вона отримала і в оренду, і платить оренду плату, і займається далі своїм бізнесом. Яке відношення я до цього маю?
Угу.
Поясніть мені, будь ласка. Це ж не власність, це оренда отримала.
Тобто, тобто будь-яка молода людина, яка має якусь бізнес-ідею, хоче займатися бізнесом.
Будь-яка молода людина, не молода людина, вона стала учасником юридичної особи, яка б мала власності це. Шановні, вона не купляла це, не приймала участь в отриманні договору оренди. Вона стала учасником юридичної особи, яка вже мала це право.
Ми почули вашу думку. Дякуємо вам, пане Ігоре. Дякуємо вам за участь в цьому ефірі.
Дивіться, дуже цікаво, дуже цікаво виглядає, виглядає дуже цікава е, маніпуляція, от на мою думку, як я бачу. Тобто противники, е, об, саме це відбулося в той момент, коли на розгляд комітету має попасти законопроект, який реально обмежує можливість в нашому ворогу користуватися інформацією про адреси розташування об'єктів військово-промислового комплексу.
Ми зараз говоримо не про це.
Ми говорили саме про це, бо саме про цей законопроект став підставою випуску цього Бігус.Інфо.
Законопроект,
І е, безпосередньо саме цей законопроект сьогодні на слуху, і саме цей законопроект сьогодні буде розглядатися на Комітеті з питань правової політики.
законопроект, який підписав Володимир Зеленський про добросовісного набувача, так, про захист його прав, це теж доволі на слуху, тому тут якби спів... усі співпадіння випадкові.
Ну, я, я, я в певній частині з вами згідний.
Пане Ігоре, дякуємо вам. Дякуємо вам за участь в ефірі і за відповіді, в тому числі на критичні запитання.
Будь ласка.
Ігор Фріс, народний депутат України, «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань правової політики, був гостем «Свобода ранок». Дякую. Ну а ми долучаємо до нашого випуску Дар'ю Каленюк, виконавчу директорку Центру протидії корупції. Пані Дар'є, чи ви з нами?
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ви чули нашу розмову з Ігорем Фрісом і загалом у контексті, знаєте, історію з цим законопроектом, вже законом. Що ви думаєте про все це і що ви думаєте про ті відповіді, які Ігор, ті пояснення, які пан Ігор надав?
Дуже цікава розмова. Ми подивимося запис і розберемо кожну брехню і маніпуляцію народного депутата фактами і перевіреною інформацією. Стосовно закону, закону вже про так званого добросовісного набувача, зараз лунає скандал про так звані плівки Комарницького, так, про дерибан земель в столиці місті Києві. І при, після прийняття цього закону правоохоронним органам буде, таким як НАБУ, буде дуже складно, або, якщо взагалі можливо, розслідувати такі справи. Ми розуміємо інтереси бізнесу. Бізнес не покликаний захищати землі територіальних громад або держави. Так? Бізнес скаржиться на те, що погано працюють правоохоронні органи, і їм, звичайно, цей закон вигідний. Але інтереси територіальних громад, інтереси держави цим законом повністю не захищені, і це буде впливати на ще більше дивних закупівель в прибережних, дивних забудов в прибережних зонах, біля паркових насаджень, біля різних озер, річок. Ми знаємо, що дуже часто ці землі, які, на яких не можна будувати, вони рішеннями місцевих рад або інших органів, вони просто видаються під забудову, потім через кілька оборудок підставних осіб передаються так званому доброчесному набувачу, який нібито не знав про те, що земля не була призначена для того, щоб на ній будувати. Ось і далі вже будуються різні фешенебельні, розкішні маєтки або е, висотки де поруч немає ні садочків, ні шкіл, ні парків. Ось це результат е, ну, таких непродуманих законів е, і дій народних депутатів. Е, для того, щоб на бізнес не тиснули, е, було б добре, якби народні депутати пофіксили наші правоохоронні органи, так, щоб була реформа Державного бюро розслідування, прокуратури, нарешті генпрокурора би ми обрали, було б непогано насправді, ось, щоб було в кого запитувати. Ось, е, тому е, нам дуже прикро, що цей законопроект став законом, що Володимир Зеленський його підписав. Тут мова йде не про захист бізнесу і не про захист інвестицій, а це е, надзвичайно великий подарунок для е, тих е, е, бізнесів, якщо можна ним їх назвати бізнесами, е, котрі е, отримали земельні е, ділянки в різний, через різні махінації, не перевірили нормально, а добросовісний набувач має перевірити дуже добре джерело походження земельної ділянки, її призначення, рішення, яким було виділено цю земельну ділянку. Ось закрили на це очі і далі ведуть свої бізнеси. І коли пан Фріс говорить, що в ході кримінального провадження, якщо буде доведено про злочин, тоді можна буде повернути ділянку. Ну, дивіться, по-перше, кримінальне провадження і доведення складу злочину – це дуже довга історія, там потрібно і дуже високий стандарт доказування, там потрібно доводити вину, умисел, і далі справа проходить до судового розслідування, потім в судовому розслідуванні слухається справа. Це може бути роки, десятиліття. Дуже мало земельних справ будуть доведені до вироку суду про вину і про склад злочину. Тому обмежується в рази можливість територіальних громад і держави повернути собі земельні ділянки. Будемо, ми можемо потішитися і порадіти за пана Фріса і за різних бізнесменів, агрохолдингів. До речі, агрохолдинги дуже часто зловживають маніпуляціями з земельними ділянками. Ось ми можемо за них порадіти, але, на жаль, цей закон не захищає інтереси звичайних громадян.
Тобто, якщо зробити такий висновок, то загалом захист інвесторів він потрібен, але не в такий спосіб, як це зараз ухвалено цим законом, якщо я правильно вас зрозуміла.
Звичайно, мають працювати правоохоронні органи, судові органи. Потрібно завершити судову реформу, а не рятувати суддів Печерського суду. У нас, знаєте, Д Б Р кілька кримінальних проваджень розпочало проти членів В К К С, Вища кваліфікаційна комісія суддів, саме в той момент, коли В К К С почало очищати суддів з Печерського суду і під загрозою стало їхнє звільнення. Ось, то може ми Д Б Р займемося, може пан Фріс займеться очисткою Д Б Р, вже давно назріла реформа цього органу, перезапуск його, нормальна конкурсна процедура відбору, а не буде Д Б Р керуватися в ручному режимі Олегом Татаровим з Офісу президента. Ось такі реформи потрібні, і це те, що нам потрібно на шляху до Європейського Союзу, це виписано, виписується зараз в двадцять третьому, двадцять четвертому пункті угоди про Європейський Союз, там цілі є розділи, де чітко прописано, як нам рухатися для захисту, в тому числі інвесторів, бо Європейський Союз хоче інвестувати в нас, і там нема нічого про такий закон.
Пані Дар'я, в нас небагато, небагато часу. Я хочу встигнути ще вас дуже коротко, аби відповіли на запитання, а що далі? Чи взагалі можливо зараз зупинити якось дію цього закону і чи громадські активісти будуть якось об'єднуватись заради цього?
Потрібно буде приймати інший новий закон для того, щоб зупинити дію цього закону. На жаль, була можливість зупинити його через вето президента, але президент відмовився реагувати на петицію, яку підписали більше двадцяти п'яти тисяч осіб. Побачимо, будемо говорити з нашими партнерами в громадянському секторі, будемо спілкуватися з міжнародними партнерами. Я бачу, що досить багато і народних депутатів не голосували за цей законопроект. Ми бачимо ризики. Я думаю, це можна буде пофіксити новим законом і законопроектом, пояснивши краще, в першу чергу, президентові України, що саме він підписав і які є високі ризики.
Дякуємо вам. Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, була гостею «Свобода ранок». Дякую. Отож, у цьому відео ми говорили про новий закон, який підписав Володимир Зеленський, попри кілька петицій із закликом не робити цього. Чи дійсно він допомагає закон підприє... цей закон допомагає підприємцям і інвесторам, чи легалізовує незаконні схеми з землею? Пишіть, що ви думаєте про це, про цей випуск, і, будь ласка, ставте вподобайку, якщо вам сподобалась ця розмова. Мене звати Ірина Островська, це «Свобода ранок». Спокійного вам дня.